Минулого тижня ми вперше побачили у Лізі чемпіонів «Динамо» зразка Йожефа Сабо. Враження мінімально позитивні. На фоні провальної гри киян у Римі певні ігрові зрушення справді є, але їх недостатньо для того, щоб розраховувати на продовження боротьби в єврокубках загалом, не кажучи вже про лігу. Спортинг далеко не Рома. Португальці мають зовсім не бездоганну оборону і посередній напад. І в Києві Спортинг не продемонстрував чогось надзвичайного, чогось такого, щоб заслуговувати на перемогу та навіть на нічию. Але біда у тому, що і проти такої команди у «Динамо» не виявилося аргументів. Провальна гра голкіпера і всього захисту, незбагненне тринькання моментів, як для команди майстрів. Пам'ятаєте цей термін «команда майстрів»? Себто не аматорів. А кого ми бачили у вівторок на полі Олімпійського? Навряд чи майстрів. Йожеф Сабо був зобов'язаний за будь-яких обставин перемагати Спортинг, бо де як не вдома брати очки. Але результату немає, хоч з'явилося задоволення від гри команди. Хочеться перепитати, якої гри, проти якої команди? І чи варто залишати мінімум половину нинішнього складу «Динамо» для наступних ігор у Лізі чемпіонів? Картину поразки в кольорах і тонах малював Володимир Крамар.
НСК «Олімпійський» дуже добре пам'ятає Йожефа Сабо. Рівно 3 роки тому саме цей тренер вдихнув нове життя в «Динамо» Михайличенка, і на цих трибунах оселилась радість від лігочемпіонівських перемог. Але рік 2007 має інші реалії, став похмурим і холодним Олімпійський, не так, як колись сприймають і самого Йожефа Сабо.
Ну а як же, ми віримо, а на кого нам ще сподіватися, як не на Йожефа Сабо? У нас зараз єдина надія – перемога. Хто не як не Йожеф Сабо, якщо який на сьогоднішній день є тренером київського «Динамо».
В Сабо я не вірю.
Уже Сабо раз приходив, він нам нічого не показав. Ми чекаємо Блохіна.
Втім, до матчу Олімпійський жив позитивними емоціями. Палкі поцілунки, національні танці. З іскоркою в очах працювали і столичні репортери.
Три, чотири. Ми віримо в «Динамо»! Гарно, подякували.
А це вже кадри опівночі середи. В цей час НСК «Олімпійський» нагадував маленький вулкан. Це були емоції фанатів, які не змогли змиритись з поразкою «Динамо» від «Спортинга». Хоча команда Сабо ще під час матчу відчула на собі усю глибину вболівальницького розпачу. Наступного ранку Йожеф Сабо несподівано сів за конспекти. «Динамо» вирішили, що після поразки від «Спортинга» усьому тренерському штабу не завадить пройти перепідготовку. Для цього з Італії приїхав футбольний професор Франко Феррарі.
E di tutti gli allenatori curiosità, essere curiosi di capire, poi possono fare, ma l'importante è capire perché uno fa una cosa.
Я привіз «Динамо» трішки футбольної Італії. Дуже хочу, щоб мої знання і вміння тут прижилися. Професор Феррарі може багато чого навчити. Ліппі, Анчелотті, Капелло – вони теж колись конспектували ідеї Феррарі. Дуже цікаво було і Йожефу Сабо.
Разговариваем, спорим, потому что многие вещи, которые рассказывает профессор, все это мы делаем, все это, в общем-то, Все это нормально. Одно но. Не те исполнители. Да? Можно тренировать, можно все делать, а если не тот исполнитель, то, в общем, ты можешь работать, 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 а в концовке что будет? Значит, минус.
А тепер увага! Колись футбольні курси Франко Феррарі закінчив і тренер Спортинга Паоло Бенто. Про свого випускника професор розповідав гендиректору «Динамо» Резо Чохонелідзе.
Он рассказывал, что он всегда в конце лекции оставался и ему допытывал все время. Он говорит, этот человек как маленький вор, хочет все украсть.
Ту лігочемпіонівську ніч Макс Требухов ледве пережив. Стрес знімав нікотином, а на ранок визріла ідея – поразку 1-2 від Спортинга відновити на папері.
Нужно запоминать историю, хорошая она или плохая. То есть просто как бы это история. А тем паче такая игра. <laughs>
Сайт УЄФА, розділ «Відео Ліги чемпіонів». Так Макс згадує хронологію того матчу. Далі сідає за мольберт, і на папері з'являються клубні емблеми «Динамо» і «Спортинга», а в пам'яті одразу оживають спогади. З ними з'являються роздуми про примарні шанси «Динамо» в цьогорічній лізі.
Если мы такую игру не выиграли, я не знаю, какую тогда мы игру выиграем.
Світло-зелений колір – основа композиції, це газон Олімпійського. Наступний етап – лінії поля і різнокольорові силуети.
Бело-голубым я решил сделать Динамо, так как это их цвета, а темный это Спортинг.
Ну а далі перший гол у ворота «Динамо». Він на совісті Олександра Шовковського.
14-я минута. Спортинг разыгрывает угловой. Подача в вратарскую. Шовковский сбрасывает мяч прямо на голову туннеля. Гол. 1-0, Спортинг впереди.
Мы не должны винить Шовковского. Когда команда проигрывает, это единое, это коллектив. Если мы будем делить на какие-то части, у нас не будет ничего.
28-я минута. Динамо пошло в атаку. Шацкий отдает мяч на Милевского, тот пяткой посылает его Ващуку. Тот просылает его между ног у защитника прямо в ворота. 1-1. Все в этом матче началось сначала.
Мне обидно, что мы сегодня не должны были проигрывать. Ни в какую.
Очень много моментов не реализовали, поэтому не знаю сам, что сказать.
В этом матче было много хороших моментов для «Динамо», но 38-я минута оказалась решающей. Шовковский, на мой взгляд, зазря выскакивает из ворот на перехват мяча. Он отправляет его прямо Андерсону Полге, который отправляет его в наши ворота. 1-2. Обидное поражение «Динамо».
Как бы я когда смотрю назад, мне вообще как бы страшно смотреть, особенно когда у нас стандарт возле наших ворот, но это практически то же самое, что и пенальти. Не знаю, как они залетают эти голы, нет слов.
Игрой доволен, сыграли они хорошо, потому что были скорости, была задумка, видно было, что как строится игра.
Художник Макс Требухов каже, з Манчестером доведеться малювати більше голів. І найімовірніше у ворота «Динамо». Йожеф Сабо сам собі художник, лише тренер «Динамо» може додати яскравих фарб у гру своєї команди. Хоча наразі в його палітрі домінують, як правило, пригнічено мінорні кольори. І зараз ніхто достеменно не скаже, наскільки тьмяною буде для «Динамо» цьогорічна Ліга чемпіонів.